Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх у школі церковного співу. Сьогодні розглядаємо шістнадцяте липня, неділя за юліанським календарем. Це у нас шоста неділя по зісланні Святого Духа, глас п'ятий, святого мученика Якинта. Не будемо навіть дивитися устав, оскільки все буде виключно п'ятого гласу. І співаємо. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви роджене на спасення наше, оспіваймо вірні і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти і воскресити умерлих славним воскресінням своїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, до аду спасе мій зійшов ти, і врата сокрушив ти, як всесильний, умерлих, як Творець воскресив з собою, і смерти жало сокрушив ти, і Адам від клятви ізбавився чоловіколюбче, тому і всі зовемо, спаси нас, Господи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, двері Господні непроходимі, радуйся, стіно і покрови тих, що прибігають до тебе. Радуйся, пристане бурями ненавіщувана, і подружжям незаймана, що родила плоттю Творця Твого і Бога. Молитись не переставай за тих, що оспівують і поклоняються Різдву Твоєму. І тепер прокимен. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік, і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік.
Бачимо, просто п'ятий глас, він, тропарі, кондаки мають всі однакову мелодію. І е, є уроки в школі церковного співу. На сайті можна, тому що внизу подано під відео, можна зайти, власне, за посиланням на сайт. І там є в розділі уроки, різні на YouTube каналі уроки. Можна собі знайти п'ятий глас і подивитися відео разом з нотами, якщо хтось хоче повчитися. Дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!